Мені однаково, чи буду, Я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однакові сімка мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачуче, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сину, не скаже синові, молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злії люди, присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.